На фронті говоримо далі з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, рада бачити вас у нашій студії.
Вітаю вас.
За даними проєкту Deep State, від початку жовтня, тобто за одинадцять днів, росіяни окупували вже десять українських населених пунктів на сході України. І на вашу думку, що дає їм змогу просуватися з таким темпом? І чи є можливість у ворога цей темп нарощувати?
Тут треба пояснити, чому так відбувається. Це відбувається ще й через те, що українські війська свідомо поступово відходять з деяких позицій. Якщо ми подивимося на населені пункти, це не всі населені пункти навіть рівня Вугледару. Подекуди це невеликі населені пункти, села, які дуже важко утримувати. Тобто уявіть собі, якщо в містах можна зачепитись за оборону, зараз я про це скажу, то маленькі села дуже важко утримувати дуже довго в обороні, тому що ворог застосовує авіацію, ворог застосовує інші засоби, він просто це все фактично зносить. Відповідно, там зачепитися складно. Плюс відкриті ділянки, а потрібно сховатись і так далі. Плюс зараз, наскільки можна помітити, зростають атаки з застосуванням бронетанкових груп, чого раніше не було, особливо на відкритій місцевості. Росія атакує на відкритій місцевості, вони поспішають в цьому сенсі, але не заходять в великі населені пункти. Наразі, я зараз поясню чому. Справа в тому, що а, у зв'язку з цим українські сили, вони поступово, що робиться от після того, як а, ворог захопив Вугледар? Там далі відкриті ділянки. Утримати їх, навіть маючи відповідні захисні рубежі, це питання часу, якщо ворог має значну перевагу. Поки що ворог має таку перевагу. Вони тиснуть, наші війська поступово відходять. Це називається стримування, стримуюча операція. Стримувати так, щоб не посипався фронт, чого не допускають Збройні сили, і так, щоб ворог не здійснив стрімкий прорив. І куди відходять поступово, відтягуються до більших населених пунктів, де боронитися легше. Через те, що є певна забудова, краще працювати оператором Б П Л А і краще з багатьох інших причин. Сховатися і так далі, бути менш помітним для ворога. І тому наша оборона, вона буде проходити глобально по ось таких рубежах, де є великі населені пункти. Ну, відносно великі, точно більше, ніж невеликі села, які, по яких ворог зараз просувається. Тому що там легше утримувати. Чому ворог зараз суне? Тому що глобально вони перед собою ставлять завдання до того, поки дозволяють погодні умови, максимально просуватися по відкритих ділянках, для того, щоб створити загрози на півоточення і оточення. Ну, наприклад, на Покровську у них такий план. А далі чекати моменту, коли безпосередньо атакувати Покровськ, як було з Авдіївкою. Точно ось так подібно. Тому що зайти зараз в Покровськ – це вв'язатися в бої, це постійно підживлювати ресурс, як вони думають. І це що? Це створює а, картинку того, що наступ призупинився. Він вперся, наприклад, в Покровськ чи в Курахове. А погодьтеся, якщо сунути ось так відкритими ділянками і постійно рапортувати, що населений пункт за населеним пунктом, складається враження нічого собі просування. Але глобально, чи вирішує це просування оперативно-стратегічні завдання? Не зовсім. Тактичні – так. Вони мають тактичні успіхи, Ми, на жаль, вимушені відходити, але це вимушена міра за поточних умов. Ну і, відповідно, ось так складається ситуація. Але вона на сьогоднішній день, в принципі, перебуває під контролем. Тобто вона не є якась така, що в нас сипеться фронт, чи є прориви фронту значні. Ось це найважливіше.
Напередодні видання «Політико» написало про те, що вересень був найкривавішим місяцем Великої війни, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, через те, що росіяни несуть шалені втрати на Сході, але все одно просуваються, тобто їх це не зупиняє.
Так.
Відповідно, виникає питання, а скільки ще вони можуть в таких темпах втрачати людей для того, аби йти вперед?
Ви знаєте, я читаю багато аналітики і, ну, сходяться на тому, що двадцять п'ять-тридцять тисяч Росія за місяць компенсує. Ну, як пишуть американці, там рекрутують, ну, відповідно, там мобілізація, контракти і так далі. Ну, я думаю, що більше. Тому що якщо вони беруть двадцять п'ять-тридцять тисяч, а у нас втрати ворога сягнули близько тридцяти восьми тисяч за вересень, якщо ми беремо, загальні, вбитими, пораненими і так далі, то щось не сходиться в чому? Не сходиться в тому, що як ми вже перейшли на вісім тисяч далі, а можливо навіть і на тринадцять, якщо...
А у них люди все ще є.
А вони ще... Тобто я схиляюсь до того, хоч це і була інформація з російських джерел, там і вона поширювалася, і не дуже верифікована, не дуже можна довіряти, але вони зазначають, що вони можуть тисяча п'ятсот — тисяча шістсот на день зараз. Буквально от, ну там, минулих два-три місяці це те, що вони... І виходячи з цієї математики і картини, що ворог може підтримувати наступальні штурмові дії, адже ми бачимо, що штурми цими піхотними групами, вони тільки розширюються. Це не тільки вже там Покровський, Курахівський напрямок, зараз бої в Торецьку – це теж в основному піхотні групи. Відповідно, це означає, що просідання не відбулося. І тому я думаю, що ось цей поріг, він зараз складає понад сорок тисяч. І якщо сорок тисяч плюс іти далі, вони будуть сточуватись. Це вже якщо математично, виключно математично рахувати. Тому що якби двадцять п'ять тридцять за такого рівня втрат, потенціал для піхотних штурмів, принаймні, він згасав би. А якщо він не згасає, це значить, що Росія все ж таки зараз мобілізує більше, ніж двадцять п'ять тридцять. Я думаю, тридцять п'ять-сорок тисяч десь приблизно на місяць вони можуть точно.
Курська область. Уже згадуваний проєкт Deep State. Сказали, що вчора був жахливий день. Росіяни на Курщині прорвали лівий фланг українського угруповання, і там, якщо дивитися на мапу, є серйозне вклинення. Що це означає для операції на Курщині? Росіяни, як писало ер бе ка, Кремль давав команду до п'ятнадцятого жовтня вигнати Збройні сили України з Курської області, до тридцятого жовтня створити буферну зону вже на території Сумщини. То вони реалізують цей план?
Ви знаєте, що, по-перше, треба сказати, на сьогоднішній день близько п'ятдесяти тисяч, так говорив головнокомандувач Збройних сил України, ворога знаходиться.
Так.
Вони сковуються українськими силами, і це, як мінімум, та кількість, яка точно не поїде на схід. Друге, що стосується атак, вони є, і час від часу ці прориви фіксуються, тому що ворог накопичує сили і засоби.
Я би не робив поспішні висновки щодо ось цього вклинення, тому що я думаю, що ми побачимо і певні позитивні новини в цьому сенсі, тому що це вклинення, воно без стабілізації флангів. Це просто прорив, намагання прорватися, який можна, в принципі, зупинити. В тому числі фланговими операціями. У нас там фланги тримаються непогані. Тому це не свідчить про те, що це масштабна контратака, яка вже витісняє українські війська з Курщини. Подібне вони робили місяць тому. Я хочу нагадати, що в вересні була, була атака теж на цьому ж флангі в районі Корінєва. На жаль, вони умудрилися приховувати нижче рівня води дещо свої понтонні переправи, менш помітні для аеророзвідки, тому не завжди вчасно їх вражали, але вражали все рівно і через це їм трошки перекинули військ. Але глобально на сьогоднішній день ситуація вона контролюється. Більше того, я хочу нагадати, що українські війська зберігають потенціал для продовження контратак в Глушковському районі, південно-західна частина Курської області. І, в принципі, там є можливості поступово розширювати плацдарм. Ну, звичайно, якщо а, це, це, звичайно, ризик. Поясню, для чого це потрібно. От уявіть собі, а ворог тримає там зараз п'ятдесят тисяч з розрахунком на те, що вони підуть в контрнаступ. А якщо Україна буде поширювати поступово плацдарм, що це означає? Вони дивляться, що цей контингент не справляється. Що треба робити? Треба відправляти ще. І навіть якщо вони будуть відправляти ще, і там буде збільшуватись контингент, який навіть якщо ми допускаємо, що з часом буде мати успіх і може скластись так, що якщо ворог буде мати значну перевагу, ми відійдемо, то все рівно завдання виконано. Величезна кількість сил е- і засобів противника скована. Тому це має сенс. І це потрібно продовжувати. Його не можна згортати в тому плані, що, знаєте, зараз ми подивилися і там на Заході написали, а з Покровська не зняли війська, а звідти і одразу все. Ні, тут уже якщо ця операція пішла, то її вже треба проводити.
В Білорусь вчора прилетів уже другий е, літак російський міг тридцять один К, носій «Кинжала».
Угу.
В останні дві тисячі двадцять третьому році вони там були, але потім невідомі добрі дрони трошки пошкодили і міги полетіли з Білорусі. Що означає перекидання цих двох мігів в Білорусь? Білорусь буде брати участь в бомбардуваннях України, надаючи свою інфраструктуру?
Нічого не можна виключати, поки триває повномасштабне російське вторгнення. Чому не можна? Тому що ми вже через це проходили, і в нас вже був а, цей негативний досвід, коли з тих же Мачулищ злітали міги, і ми знаємо, що відбувалось далі, запускали кінжали тощо. А ризики, безумовно, є. Я не думаю, що це з метою сховати, ну, авіацію. Ви ж розумієте, що зараз ці літаки ближче.
Угу.
Ми ж не можемо виключати, що якісь невстановлені дрони, неідентифіковані, залетять в Мачулищі і пошкодять ці літаки. Це різне може буває. Росії можна таким чином віддавати. Росія запускає дрони по Швеції, Фінляндії е, і Німеччині з, да, з Балтійського моря.
Ну, там шахеди інколи російські залітають в Білорусь.
Ну так все, ну неконтрольовані процеси якісь відбулись.
Да.
Тому я думаю, що ці речі варто пов'язувати із тим інцидентом, який відбувся кілька тижнів тому, коли була інформація, що спочатку начебто літак, він навчальний як сто тридцять перетнув повітряний простір України, а потім що ні, що це не літак, а це була, фактично вони зробили фальш-ціль. Думаю, що певні провокації, нагнітання ситуації свідомо, от якраз, щоб створити для нас картинку, що з Білорусі можуть бути якісь дії, ворог створює. Спеціально для того, щоб ми війська тримали, спеціально, щоб ми там розуміли, що щось може бути. Я вам скажу для когось таку шокуючу, але парадоксальну річ. А от цікаво, якби українські сили зменшили присутність на україно-білоруському кордоні і е, збільшили в Курській області ті ж, ці війська забрали. Що б робив Лукашенко? А це був би такий індикатор і перевірка його. А я думаю, що нічого. Уже в цій ситуації він би вже не робив нічого. Тому що все заміновано, все захищено. І, в принципі, і другий момент. Якщо міги тридцять один К спробують атакувати Україну звідти, я думаю, що для невідомих партизанів і дронів руки розв'язані, а об'єктів на території Білорусі є, військові, зокрема, які використовуються Росією, і там може щось відбуватися. Якщо відбувається за тисячі кілометрів, то чому не може відбутися за триста-чотириста кілометрів?
Ну і без мігів на території Білорусі росіяни зараз ледь не щоночі атакують нас шахедами. Цієї ночі знову в Києві чули вибухи, в Одеській області балістика, загиблі, поранені. Але якщо говорити безпосередньо про ці дрони, які літають уже в рутинному форматі, яка їхня ключова задача?
Угу.
Сьогодні всі дрони над Києвом збили. Росіяни таки намагаються прощупати слабину, чи вони виснажують П П О?
Найперша відповідь, і це теж, це ви правильно зазначили, найперше це психологічний терор. Тому що глобально треба ж розуміти, це, по-перше, осінь, по-друге, нічні атаки, затяжні повітряні тривоги. Люди не сплять, сон порушений, на роботу виконувати обов'язки потрібно. Ви розумієте, що це призводить до стресів, до, ми ж розуміємо прекрасно, і це призводить до загального ось цього депресивного стану.
Підтверджую все.
Це мало хто аналізує, але це важливий елемент, і Росія вправляється в цьому психологічному терорі. Тому що це ж думки населення, людей, а це найважливіше. Друге, це звичайна практична ціль, тобто влучити по якихось об'єктах, дістати енергетики інших, куди вони ціляться, цивільних.
А і третє – це, звичайно, виснажувати, пробувати навантажувати наше П П О. Тобто три задачі, три цілі, які ворог переслідує на сьогоднішній день. Можу сказати, що дійсно там, скажімо, на півдні Росії вони планують розмістити ще одне виробництво шахедів, але ж ви бачите, як по цьому регіону, по цих республіках пристрілюються наші сили, якраз і по шахедах, зокрема, для того, щоб зменшувати, хоч так потрошки, їхній потенціал для атак.
Пане Олександре, дякую за розмову.
Дякую.
З нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з яким ми обговорили ситуацію і на фронті, і на небі, і на землі.